Під Харковом З С У знищили російський бомбардувальник Су тридцять чотири. Протиповітряна оборона повітряних сил З С У знищила у Харківській області черговий літак російських нацистів, який бомбив населені пункти. За попередніми даними, П П О повітряних сил знешкодила всепогодний двомісний винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири. Повідомляє повітряне командування «Схід». Посилання на відео про збитий літак російських фашистів буде в описі. Також хочемо сказати і про те, що двадцять четвертого квітня на території Луганської області, під час спроби зайняти позицію З С У, підрозділ приватної військової компанії «Ліга», у минулому «Вагнер», зазнав втрат. Убито шість бандитів, більше тринадцять поранено. Про це повідомляє журналіст Роман Цимбалюк. Слід зазначити, що солдати приватної військової компанії не особливо активно беруть участь у бойових діях, воліючи перебувати подалі від передової та здійснюючи поодинокі вилазки на фронт. Після цього інциденту ЧВКшники взагалі не планують робити будь-яких дій, адже зарплата їм нараховується незалежно від їх досягнень у, так би мовити, спеціальній військовій операції. Дякую за перегляд.